Зараз дуже багато способів нас наказати, надурити.
Там були такі продукти, такі страви, які ми не замовляли.
Не пробити заказ в систему. Ну, це дуже просто. Я на другому телефоні включила систему Кіпер, щоб подивитися, що ж п'ють дівчата. А дівчата п'ють нічого.
Так, є навіть така звітність, звіт по ризиковим операціям називається.
Кожний працівник, який тут працює, він знає, що за ним стежать. І на його обличчі я читаю слова «Пі***ць, она меня уроет». Це було дословно. Сьогодні ми з тобою обговоримо дуже цікаву тему, як наш персонал може обманювати нас з тобою і наших гостей.
Дуже багато в мене є історій, більшість з них іще з минулого закладу, з Міленіуму, де працювала. Я працювала там адміністратором, і там був колектив, він складався більш таких досвідчених і офіціантів, і кухарів, які, ось, мені здається, ще з тих часів прям ці всі методи пройшли і все знали. Взагалі, що стосується обману гостей, то тут є всього, як на мене, всього два методи. Або це в чеку грошима десь щось добили, або вагою не додали. Ну і тут дуже важливо гостям така порада. Як би ви не були впевнені в закладі, як би ви не були впевнені в офіціанті, завжди перечитуйте чек. Я завжди так роблю в будь-якому закладі завжди. Мій чоловік це ніколи не робить. Ніколи. Я завжди. Є дві сторони. Інколи стається, на жаль, так, що персонал робить це спеціально, але інколи буває і таке, що вони допускають помилки. Тут в Дарвіні у нас були ситуації, коли саме через помилку офіціанта було вибито більше ваги, і ми кошти повертали. Ми дзвонили гостю, повертали кошти. А у минулому закладі в мене була така ситуація, коли зловили офіціантів на тому, що вони це робили спеціально. Вибивали, наприклад, по ваговій страві одиничку риби, а це був кілограм, а не штучка. Ну і там могли собі кошти ці повертати. Але ми це помітили, і люди були покарані. У мене була особисто така ситуація, коли я була в закладі, і заклад також був знайомих, і ми довго сиділи, вже такий був гарний настрій, велика компанія, і там були такі продукти, такі страви, які ми не замовляли. Я завжди перевіряю, і там потім вибачалися, що там це стажер і все інше, але різне буває, тому гостям я раджу завжди-завжди перевіряти свої чеки. У вас як з цим?
Нещодавно я згадала про свою першу роботу у сфері ресторанного бізнесу. І коли я працювала, я працювала у тому закладі бухгалтером.
І тоді ще не було системи Кіпер. Тоді її вже придумали, але в Полтаві її ще не було. І все робилося вручну. Зараз нам дуже повезло, тому що в нас є така система Кіпер, яку для нас, рестораторів, продумали, придумали. І вона щороку вдосконалюється. І зараз працювати на ній одне задоволення. Але персонал все ж таки мають спроби обманювати. І ми нещодавно сиділи і рахували, скільки способів <laughs> знають наші офіціанти, бармени, адміністратори для того, щоб обманути. Наприклад, перший спосіб – не пробити заказ в систему. Ну, це дуже просто, так? І я зразу пригадую історію, коли я несподівано включила камери і побачила, як на барній стійці сидить 5 гарних дівчат. І думаю, боже, як повезло нашому бармену, в нього така гарна робота. Дівчата сидять, в келихах щось налито, і мені стало цікаво, що ж налито в цих келихах, що ж вони п'ють. Я на другому телефоні включила систему Кіпер, щоб подивитися, що ж п'ють дівчата. А дівчата п'ють нічого. Бармен вже не працює, тому Міша, привіт. Він себе обов'язково впізнає. Я, як людина коректна, не стала створювати скандал і дала бармену ще один шанс. Думаю, ну може він так активно розмовляє з дівчатами, ще не пробив, не встиг, але ж він обов'язково це зробить. Не робить. Я почекала 5 хвилин, 6, 7, пишу смс адміністратору. Підійди до бармену і скажи, що я за ним наблюдаю. Підходить до бармена адміністратор і на вушко йому каже: за тобою слідкують, дивляться камери. І він піднімає очі до камер, і на його обличчі я читаю слова «Пі***ць, она меня уроет». Це було дословно. І зрозумів, що обман не пройшов, і що роботи вже завтра він лишається.
У нас була також ситуація з барменом. Видно, це такі <laughs> люди, які мають доступ просто і до каси, і до товару. Він пробував саме гостей, коли на банкет великі гості принесли свої напої алкогольні, у нас це при великому чеку дозволено, він хотів від них це вкрасти, пляшку шампанського там собі прямо так в рюкзачок. Також подзвонили, зробили зауваження і прийняли міри, як то кажуть. Тому дійсно нам сьогодні, мені здається, набагато легше як керівникам, як власникам бізнесу контролювати ці процеси, бо те, що раніше творилося, поки ті звітності такої не було і не було цієї камери в онлайн-режимі, де ти можеш на телефоні подивитися. Камери були, але там треба було доступ просити, щоб потім цей матеріал передивитися. Зараз на телефоні є додаток і Будь-коли можна передивитися.
Зараз дуже багато способів нас наказати, надурити, але ми дуже гарно про це знаємо. І коли ми вже працювали, наші бармени і офіціанти ще, мабуть, ходили у школу.
Да, мені здається, от зараз це молодь або більш молоді, зараз які хлопці, то вони ще не так сміють і не такі креативні, як ті офіціанти, які працювали раніше, які працювали на великих весіллях. Я пам'ятаю, і я була гостем на весілля, і у мене, коли в залі було весілля, а це було при готелі, і персонал, вони прям крали їжу і складували собі в один номер. У них був номер такий заброньований. І я не знаю, як про це, бо я була гостем, там як про це дізналися замовники, але вони піднялися в той номер, відкрили, а там купа напоїв, купа їжі. Да? Так і було. Так і було.
В нашому закладі офіціант дуже обмежений в своїх можливостях, але при тандемі з адміністратором він може совмістити рахунки, отримати дві оплати. І ми, щоб запобігти даних ситуацій, перевіряємо всі відміни причеків і лишаємо можливості такого обману усіх.
Так, є навіть така звітність, звіт по ризиковим операціям називається у нас в системі, і тоді бачимо за певний період, де були видалення страв, видалення страв зі списанням або видалення страв без списання, відміни чеків, і тоді дійсно можна класно провести аналіз.
В нас такого немає, але у минулому закладі було декілька таких ситуацій, коли офіціант приходив з терміналом і додавав просто одну цифру, і замість 4 тисяч з карти гостя списувалось 40 тисяч. У вас не було таких кепських моментів?
Ну, у нас таке не було. По-перше, гості бачать відразу, а по-інше, це йде на наш рахунок, йому немає такого сенсу ніякого робити.
Ми завжди повертали гроші, вибачалися, але таке було. Тому всім, хто не має відношення до ресторанного бізнесу, але хто ходить у ресторани, у заклади, просто хочу порекомендувати завжди перевіряти свій чек, свій рахунок, тому що заклад ніколи не хоче надурити гостя, але в закладі можуть працювати не дуже гарні люди, які можуть вас надурити.
Я, до речі, завжди перевіряю чек, навіть у нас в закладі, завжди, який би це не був банкет, маленький, великий, перевіряю на вірність.
І часто, коли навіть ціна ми перевіряла, і це вже мінус іде закладу, ми говоримо, як можна обманути, але тут не обман, а недосконала робота зі сторони офіціантів, коли вони спішать, це буває, коли дуже великий потік клієнтів, якісь такі свята, повна посадка, вони забувають вибивати багато чого. І це дійсно дуже часто трапляється. Вони просять, бармен дозволяє собі без стрічки, без зустрічного чека видавати щось, бо треба там дуже швидко там чи водичку, чи келих вина. І дуже часто трапляються такі питання, що офіціант просто забуває в кінці кінців це вибивати.
Я розкажу, яка існує практика у нас з моменту відкриття. Кожна страва, яка віддається з кухні, фотографується нашим адміністратором і викладається фотографія у групу. Офіціант приймає замовлення, замовлення йде на кухню, кухня готує, потім готова страва переміщається для фото, потім ця страва переміщається за стол до гостя, потім гость просить його розрахувати, і чек теж ми фотографуємо, і все робиться для того, щоб не виникало ніяких питань, перш за все, у нас. П'ятиступенчатий рівень запобігання обману від персоналу.
Чому ви вирішили ввести цей метод?
Іноді виникає питання, я замовляв не те блюдо, що мені винесли. Це було таке по перших порах, коли ми відчинилися. Ну, можливо, на фото в Чойсі прикраса на страві виглядала так, а потім через там місяць-два щось змінилося, блюдо залишилось тим самим, але прикраса у блюда виглядає по-іншому. Тому ми вирішили всі блюда фотографувати, щоб задати питання або повару, або шефу, або офіціанту. Офіціант взагалі не має права винести блюдо, яке виглядає не так, як на фотографії в Чойсі.
У нас це було раніше, було дуже багато таких питань, бо дійсно ми на фото прикрашали по одному, а часто це були якісь сезонні декорації, і гості говорять, тут не те, що на фото, ну, те саме, просто декор інший. Дійсно таке.
На смак блюда це
Угу.
не впливає, не впливає.
А ми ще роздумовували над таким способом обману більше ресторана, ніж гостей.
Не знаю, яка у вас система лояльності. У нас це формат кешбеку, тобто людина зареєстрована, і в неї йде накопичення, і потім вони можуть цими бонусами розраховуватися. І тут
Ой, дуже цікаво, розкажи, будь ласка.
ми зазвичай кожен місяць постійно аналізуємо, хто, який гість, скільки розраховувався, скільки було накопичення поіменно з номером телефона. Тому що перше, що виникло у нас питання, що дуже легко створити такого гостя, якого не існує, взяти якийсь номер телефону, якого не існує. І, наприклад, якщо гість не є в нашій системі лояльності, то офіціант дуже легко може нараховувати на цього віртуального клієнта, ну, якого ж сам вже створив. І потім, наприклад, якщо хтось розраховується не карткою, а готівкою, і вже він знає, що є ця сума там накопичена, то він може готівку собі поставити, наприклад, на карман, а закрити на ці бонуси цього клієнта. І тому у нас, коли йдуть дуже великі операції по клієнтам, ну, великі — це для мене вже 1000 гривень в місяць, це вже операція така, яку треба перевіряти. То зазвичай ми знаємо своїх клієнтів, дивимося, перевіряємо чеки, по яким було. І, ну, для мене це дуже великий такий момент контролю, бо дійсно тут можна собі легко дозволити такий обман. У вас яка у вас є система лояльності?
Але їх небагато. І це декілька людей, які мають користуватися знижками. Але наші офіціанти з адміністраторами теж, якщо б ми не були дуже пильними, могли б зробити відміну причека, знижку забрати собі, а потім закрити чек вже з знижкою. А гостя розрахувати без знижки.
Так, от саме ці знижки — це дуже дуже великий такий, ну, таке місце, де можна дійсно трошки спекулювати на цінах. А якщо ми говоримо про чеку, а от у вас також камери, напевно, спостереження. Були такі спроби якісь там крадіжок товару або продуктів, або посуду? Щось?
Крадіжок в нас не було, камери стоять у кожному куті. Але наш бармен одного разу випадково викинув джигери, слухав в наушниках якусь гарну музику, мив кавовий апарат, кавомашину і викинув їх просто. І потім по камерам дуже пильно дивилися, куди ж вони ділися, кому ж вони були потрібні, хто ж їх вкрав. І вияснилось, що ніхто їх не вкрав, просто бармен їх викинув. А потім сам їх знайшов і повернув.
Класно. У нас в минулому закладі там посудомийки, вони мили посуду, дівчата, і у нас був такий задній вихід, і там сміття було в такі баки, і його трошки пізніше забирали потім це сміття.
І ці дівчата, які були на посуді, вони потрошки-потрошки в пакети зі сміття складали посуд. Там десь тарілочку, десь кружечку. І потім зі сміттям гарно виносили. Ну, ми це знайшли, повний <laughs> такий пакет деякого посуду. Ну, тут таких зараз ситуацій немає, тому що дійсно через камеру можна знайти.
Наш персонал приходить на роботу і уходить з роботи через чорний вхід. Там цілодобово працює охоронець, який перевіряє сумки. Це таке питання, майже всі розуміють, що так треба, але деякі співробітники навіть звільнялися, тому що не хотіли показувати сумку. У вас є така практика? Ви перевіряєте речі своїх?
Так, є перевірка в охорони, але в нас трошки проблема з охороною. У нас зазвичай це не такі хлопці-охоронці, а от такі чоловіки пенсійного віку. Якщо воно постійно, коли проводиш з ним розмову, то це строго, то я більше ніж впевнена, що з часом це починається ніж більш такі у них близькі відносини, що вони хочуть перевіряти строго тих, хто їм там їсти видає обід, або каву варить, або це стають більш близькими. І от це дуже великий мінус у нас. У нас була ситуація з одним гостем, який мав банкет, і він приніс свою горілку. Ми йому повернули залишки, все, і прийняли по накладній. І він через 5 днів дзвонить, що він не міг стільки випити, скільки він випив, скільки його компанія випила. І ми його спитали: добре, а скільки у вас було взагалі спочатку пляшок? А він каже, я не пам'ятаю, 5 або 8. Так, 5 чи 8? <laughs> Ми підняли накладну, підняли камеру, коли перераховувалися ці пляшки, підняли камеру, коли видавали офіціанту кожну пляшку, перерахували, показали йому, він вибачився. І тому дійсно дуже треба фіксувати, тому що може бути і не персонал винуватий, а дійсно гість десь прорахувався, і такі ситуації також бувають.
Що ми робимо для того, щоб уникнути таких ситуацій? Біля банкетного столу ми ставимо маленький стіл, де виставляємо всі напої, які привіз гість. Всі напої стоять там, він їх бачить, і він може сам рахувати і дивитись, скільки залишилось, скільки він вже випив. І пусті пляшки також ми складуємо і віддаємо йому, щоб не було до нас ніяких питань.
Ми не збираємо, ми залишаємо алкоголь в холодильнику, щоб тримати його охолодженим, але пусті пляшки – це завжди є накладна, по яким приймає адміністратор алкоголь від гостя, тому що це буває і на весіллях, тоді це взагалі великий об'єм. І потім в кінці накладна, залишок, плюс пуста тара, Гість приймає, підписує, що немає претензій, і в такому випадку тільки працюємо.
Якщо людина дуже гарно і весело гуляє, то наступного ранку кожному з цих людей здається, що він не міг стільки випити, стільки-то має залишитись. Ну, є камери, є система обліку, є пусті пляшки. І це дуже добре.
А ще мене таке питання дуже цікавить, як контролюєте закупку, ціни з ринка, по яким приходять, або від постачальника, чи дійсно вони актуальні?
У нас є спеціально обучена людина, яка займається саме цим. Він контролює ціни, він контролює всі прайси, він контролює закупки. Тому поставщик кожного понеділка приносить новий прайс з новими цінами, і якщо там ціни не такі, як мають бути, то ми просто будемо покупати в іншому місті, і поставщик про це знає, тому він не буде так жартувати. Але коли ми починали працювати, у нас був шеф-кухар, у котрого не стояла задача економити, в нього стояла задача гарно готувати. І я дуже гарно помню ситуацію, коли ми сидимо, дивимося калькуляційну карту, і щось там нам не подобається. Потім ми додивилися, що корнішони, які він покупав для цієї страви, коштували 450 гривень за півлітрову баночку. Розумієш? Ну, ціна на корнішони у тому ж метро може бути там 45 гривень, 50. Але коли у шефа не стоїть задача економити, а стоїть задача просто гарно готувати, то є такі люди, як я. <laughs> І я обов'язково, обов'язково задам питання, чому, в чому різниця? І різниця ні в чому, тільки у ціні. Тому ціна і собівартість вирівнюються, але це треба пильно відстежувати.
Зазвичай завжди стежимо за собівартістю, за середньою націнкою, по-перше, щомісячно, по-друге, по банкетам великим, по весільним, яка середня націнка, я плюс-мінус знаю, яка вона має бути. Якщо вона десь не сходиться, то вже йде розбивка по стравам, де саме не сходиться. І аналіз націнки по всім продуктам, також по всім стравам робиться, і також дивимося. Але у нас Більшість постачальників вони до нас привозять, але свіжі овочі і фрукти ми беремо з ринку. І там йде окрема людина, яка закуповує цей товар, і за нею час від часу ми перевіряємо, чи дійсно ціни є актуальними, чи ні. Бо при великому обігу там можуть ховатися великі кошти.
Ми кожного місяця з керуючими, з бухгалтерією сідаємо, робимо роздруківку страв, напоїв, продажі, дивимося, скільки коштів потрачено, дивимося, скільки продано. Ті страви, які в націнку бажану не вкладаються, ми їх передивляємося або викидуємо їх взагалі з меню, якщо продажі і попит на них низький.
То аналогічно. А щомісячні звіти я люблю робити сама, тому що в мене це додатковий контроль і звітність по руху грошових коштів, і управлінську звітність, бо тоді дійсно додатково можу аналізувати, куди і як пішли кошти. Наприклад, у нас була ситуація, що в неприбутковий місяць, менш прибутковий, різко вирос фонд оплати праці. Я відкрила, а чому? Як? Бачу через кухню, на кухню, саме по кухні. Питання, а чому? Дивлюся, більша кількість робочих днів, бо дійсно навантаження по кухні шеф-кухар регулює, у нас дуже бувають весілля, великі банкети, і він знає, коли треба заготовки робити, коли треба більше йому хлопців, коли менше. Ну, з шеф-кухарем провели бесіду, та треба було більше допомоги, більше рук, тому більше хлопців виходило. Я кажу, ні, дивись, ці цифри мають йти в норму, згідно такої виручки не може бути такого фонду оплати праці. І це повернулося в норму. Я його розумію, скоріш за все було питання, що кожен хотів більше робочих днів, мав можливість вийти, треба, не треба, а на роботу вийти. І тому, коли такі щомісячні звіти роблю, я бачу, чи дійсно ми вписуємося в ті цифри, в які маємо згідно обігу вписатися. Найгірше, що коли не сезон, то тоді у всіх багато робочих днів, а коли сезон, тоді нікому виходити. Да, нікому працювати, це стандартно. Тоді більше роботи, і тоді треба більше постаратися нікому працювати. Взагалі можу сказати, що зараз більше на плечах керівника закладу контролю. Якщо дивиться, якщо контролює звітність, якщо контролює цифри, то можливість зменшити такі різні операції, можливість зменшити обман зі сторони, з боку персоналу, дійсно можна це зробити правильно.
Ресторанний бізнес є найскладнішим бізнесом, який існує на сьогоднішній день в Україні. Це пов'язано з багатьма факторів, але моя думка, що це найскладніший бізнес. Тому, якщо не контролювати і давати змогу вкрасти, то люба людина, коли отримає таку змогу, вкраде.
Тому от у мене двоє керуючих, чоловік, жінка, і вони дуже пильно за всіми стежать. І кожний працівник, який тут працює, він знає, що за ним стежать <laughs> і зранку, і ввечері, і коли ми знаходимось тут, і коли нас тут немає, ми за ними за всіми стежимо. І вони про це знають.
Дуже добре, коли є довірена особа. У нас ще є таке, що додатково ще інвестори, тому що у нас в власності ресторан кількох інвесторів, є людина, яка контролює, наприклад, камери. Різні такі операції, які можна самим, наприклад, пропустити, десь не завжди можеш сидіти. А коли ти дивишся і бачиш, що десь якісь спірні питання, зразу йде реакції, зразу дивимося і проводимо якісь міри. У нас дуже велике було страх і було таке питання, коли запускали весільний зал, а у нас хол на велику кількість осіб, то є така хвороба в нанятого персоналу, який не постійно працює, а який тільки на фрілансі приходить на весілля. Красти просто напої, більше за все, їх винести. І от цей момент ми дуже старалися проаналізувати. Перш за все дали достойну зарплату. Тобто, якщо по місту там 1000-1200 гривень оплата офіціанта за весілля, то він розраховує, що він візьме 1200 і ще щось з собою захватить.
Прихватить.
То ми зразу поставили оплату 2000. І тут є камери, охорона постійно контролює коридори, і на всіх цих ще етапах ми другий рік працюємо. І я, і мій партнер теж керуючий, ми завжди на весіллях, завжди проводимо там час, контролюємо, дивимося за сервісом, за покращенням, ну і мінімізуємо такі ситуації, коли є можливість щось винести за межі ресторану.
Кристина, яке буде в нас наступне питання?
Наступне питання ще таке дуже цікаве було, як взагалі дружить ваш зал і кухня?
О, пропоную зробити 5 або 10 хвилин паузу і почати другий ефір з цього питання.